Всім привіт! Мене звати Оксана і ви знову на моєму каналі. Сьогодні я вирішила записати відео на тему мої фаворити осені. Але я хочу з вами поділитися своїми фаворитами, якими я користуюся вже дуже багато років. Дещо я використовую на протязі всього року, а дещо, звісно, тільки восени, але вже дуже багато років. Це свідчить про те, що ці речі дуже якісні і не втрачають свою актуальність навіть через дуже багато років. Тому ми, напевно, розпочнемо спочатку з доглядової косметики. Як ви вже знаєте з усіх моїх минулих відео, я користуюся корейською косметикою. І моїм фаворитом являється косметика Purito. У своєму арсеналі я маю зараз три засоби для обличчя. Це крем для обличчя, крем під очі і серум. Це зелена лінійка із центелою азіатською. Дуже люблю цю лінійку, вона мені дуже підходить. Я Purito почала користуватися ще, коли у нас в Україні ніде не було представлений цей бренд. Я замовляла, шукала і замовляла його ще на eBay з Кореї. Постійно замовляла, і до мене їхали ці засоби із самої Кореї. З періодичністю я намагаюся використовувати, пробувати щось нове, але потім все одно повертаюся <laughs> переважно до цих засобів. Тому усім раджу спробувати. Я порадила своїй подрузі, їй теж дуже сподобалось, вона користується, і раджу вам. Також із корейської косметики я постійно цілий рік використовую сонцезахисний крем від Round Lab із березовим соком. Він один із найпопулярніших сонцезахисних кремів в Кореї. Дуже легкий, навіть підходить для жирної шкіри, бо я маю жирний тип шкіри. Раджу спробувати цей сонцезахисний крем. Далі у нас буде із декоративної косметики, те, що я використовую теж уже не один рік. Це польський бренд Eveline. У мене є консилер, автоматичний олівчик для брів і туш.
Консилер, він продається в ось такій коробочці. Я маю новий, тому що десь була знижка, і я придбала відразу дві штуки. Цим зараз користуюся, а цей в мене лежить запакований на майбутнє. Дуже подобається мені цей консилер. Я наношу його під очі, і якщо бувають іноді якісь висипи, теж маскую цим консилером висипи. Він непомітний на шкірі, немає, знаєте, він такого, як шелушіння, чи як сказати. Я його наношу під очі і майже непомітно, що в мене під очима є консилер. Туш, це, мені здається, найкраща туш, яку я маю. У мене ще є декілька, а в мене є туш від Merit, у мене є туш від українського бренду Zola. Я купила, спробувала, але все рівно. А я ще пробувала Maybelline, мені подруга радила, але мені взагалі не сподобалась там кісточка, вона мені була дуже незручна. Можливо, туш і гарна, але сама форма кісточки мені було незручно такою користуватися. І я знову повернулася до Eveline. Ну і олівчик у мене в кольорі темний, темно-коричневий. Я купую постійно по дві, по три штуки цього олівчика, використовую вже, я не знаю скільки років. Він такий тоненький, він викручується, дуже такий тоненький, не треба постійно, ну, підстругачку його підточувати. І з іншого боку він має щіточку. Тому всім раджу спробувати. Дуже зручно малювати брівки. Я в салоні двічі ходила влітку фарбувати брови, але в мене, на жаль, фарба на бровах тримається від сили 1,5 тижні. Я розумію, що незручно кожен день малювати олівчиком брови, але і фарбування теж, на жаль, тримається в мене недовго, тому я вже звикла постійно користуватися олівчиком. Далі я вам розкажу про дуже цікаву штучку таку, яку я колись спробувала на iHerb, замовила. І зараз ми з чоловіком постійно по декілька баночок замовляємо, коли робимо замовлення на iHerb, замовляємо ці баночки. Це такий концентрат, я не знаю, він із ароматом кориці і ванілі, він йде в крапельках. Там є різні, різні смаки на iHerb, і він, напевно, використовується для випічки. Але Я спробувала додавати це в каву, і нам з чоловіком дуже сподобалось. Кава тоді має такий приємний, трішки і ванільний, і коричний, ну, незвичний такий смак каві додає. І ми тепер постійно користуємося цим. Ці крапельки, вони дуже солодкі, але солодкість, я не знаю за рахунок чого, але не цукру, тому що тут написано 0 калорій. І 5 таких крапельок – це як одна чайна ложка цукру. Тому якщо ви додаєте цукор до кави, то ви одну ложку можете замінити цими 5 крапельок накрапати, і у вас буде як одна чайна ложка цукру. Ну, звісно, хто любить пити каву взагалі без цукру, то це не варіант, але я дуже обожнюю солодке. Я собі до кави додаю <laughs> 2, а то й 3 ложки цукру, в залежності, звісно, від розмірів чашки. І ось цими крапельками я замінюю собі одну <laughs> ложку цукру. Ну і плюс дуже приємний тоді смак кави. Наступне, що я вам хочу показати із своїх фаворитів на осінь, це вже буде одяг, це будуть светри, які я обожнюю найбільше. У мене їх три. Це від українського виробника Daff. Кожну, починаючи з 22-го року, кожну зиму я купувала по одному светру. Спочатку в 22-23-му я купила свій перший бежевий такий светр з горлом. Він відносно такий не коротенький. Дуже його люблю, коли вже холодно. За рахунок того, що тут горло є таке, дуже тепло в шию. На наступну зиму я собі придбала темно-сірий. Він, до речі, товстіший, ніж бежевий, і я його вже вдягаю, коли зовсім холодно стає. Восени я його вдягаю під пальто, а взимку вже, коли зовсім морози, я вдягаю його під пуховик. Він теж такий не коротенький, такий подовжений, дуже такий м'якенький, приємний до тіла. І в минулому році, вже 24-25 взимку, я придбала світло-сірий. Він йде коротший вже, ніж ті два. У нього дуже довгий рукав, за що я люблю светри Daff, за те, що в них довгі рукава. Бо я маю довгі руки, і я ненавиджу, коли у светрів коротенькі рукава. Я люблю так висунути, щоб в мене руки були повністю покриті. Коли холодно, це дуже зручно. І от у светрів Daff вони мають дуже довгі рукава, за що я дуже люблю. Бренд Daff – це, напевно, єдиний український бренд, який я люблю, обожнюю купувати там речі. Мені подобається якість, з якою якістю вони зроблені. Светри, до речі, я не один раз прала в машинці, звісно, на ручному пранні вовни, і з ними нічого не відбулося. Від Daff я, до речі, зараз чорна сорочка – це теж Daff на мені, брошка, шпилька теж Daff і сережки Daff. Тому раджу, всім раджу цей бренд за якість. Мені дуже подобається. Наступне, що я вам покажу, теж тут переважно якість, тому що це буде взуття. Це взуття купувалося, напевно, вже років 7 назад, 6-7, а можливо і 8. Тому що перші свої черевики я купила ще до війни, звісно, ще в Інтертопі був великий вибір. Це бренд Vagabond. Я купувала Vagabond до війни або в Інтертопі, або на сайтах Answer і є взуття. Це доставка була з Польщі, у них був переважно відносно, ну, великий вибір. Зараз уже з'явився офіційний сайт у нас Vagabond, але, на жаль, з офіційного сайту я ще ні разу не замовляла. Тому не знаю, звідки йде доставка, але мені чомусь здається, що, напевно, або десь з Польщі буде їхати, десь із-за кордону. І тому я не знаю, як проходить розмитнення, тому що зараз Vagabond, ну, ціна вже переважно більше 150 євро. І я не знаю, як тоді проходить розмитнення, тому нічого не можу сказати. І тоді Перше, що я вам покажу, це я маю ось такі черевики від Vagabond. Вони спереді на шнурках і по боках мають блискавки. Купувалися, це, можливо, вони були найперші, які я купила в Vagabond черевики. Вони шкіряні і ззаді теж мають шкіряний. А, ні, ці не шкіряний <laughs> підклад. Тут підклад із тканини. Але, ну, ви бачите, їм вже років 7, напевно, 6, 7, а можливо й 8. І, щоб ви розуміли, і в цьому році я теж їх і далі буду носити. Я, напевно, все своє взуття від Vagabond буду носити, поки вони зовсім не розваляться. Другі мої осінні черевики це будуть Челсі, коротенькі Челсі. Тут вони мають резинку, спереді і ззаді вони мають резинку. І ось так вони виглядають. У них вже всередині шкіряний підклад. Теж купувалися вони ще до війни, вже дуже давно, але кожну осінь я їх ношу. Ось такі. І треті осінні, це теж Челсі, але вже ось такі високі Челсі. Вони тут мають і спереді, ну, по бокам таку резинку, вони резинку теж мають, і така трішки як тракторна підошва. Ще від Vagabond я маю дві пари зимових черевик. Одні схожі на підошва така, як у цих, тільки вони на шнурках, і всередині штучне хутро, а інші із нубуку теж на шнурках чорні і всередині штучне хутро. Ну, Vagabond, вони зимові черевики, вони роблять всі з штучним хутром. Тому, але я ж вам кажу, якість у Vagabond це, напевно, одне із якісніших взуттів, що я маю. Раніше в мене було ще більше. У мене були і осінні черевики на невеличкому каблучку, але я їх продала, тому що я їх майже не носила. У мене ще були босоніжки літні, теж я їх продала, і в'єтнамки. Але якщо вам щось сподобалося із того, що зараз у них є на сайті, сміливо можете замовляти, бо якість у них дуже гарна, не на один рік. Наступне, що я вам покажу, це буде верхній одяг. На осінь буде два пальто.
Перше чорне довге пальто від українського виробника Inicio De Marco. Воно тут на потаємній такій застібці застібується, воно дуже довге і без пояса. Я обожнюю пальто носити без пояса, так само і тренчі, не люблю під пояс нічого носити. І що мені сподобалося у цього бренду, в них, до речі, така модель в чорному кольорі на сайті не представлена. Коли вони випустили цю модель, вона в них була в темно-синьому кольорі. А я хотіла собі чорне пальто, і я їм написала і запитала, чи можуть вони мені пошити таке пальто тільки в чорному кольорі. І вони відповіли, що так, і пошили мені чорне пальто на моє замовлення. Що мені дуже сподобалося. <laughs> Ну, рідко коли так буває, що ти хочеш в іншому кольорі, і тобі бренд робить так, як ти хочеш. Ну, клієнтоорієнтовність, як то кажеться, на вищому рівні. У мене, до речі, в Instagram дуже часто, якщо я виставляю якесь відео або пост в цьому пальто, потім запитують, звідки в мене пальто. І друге моє улюблене пальто, ось таке сіре, однобортне, да? Якщо один ряд гудзиків, воно називається однобортне. Це корейський бренд Dunst. Я його купувала, до речі, в листопаді в 2020 році. Отже, цьому пальто вже 5 років, щоб ви розуміли. І воно взагалі виглядає як нове. Це найякісніше пальто, яке було в моєму житті. Я коли його <clears throat> замовила, воно приїхало до мене, я була в такому шоці від якості, тому що в мене раніше не було настільки гарно пошита річ, ніде ніяка ні ниточка, нічого не стирчало. І воно настільки тепле, тут, до речі, тканина 90% вовни. І ця модель до сих пір на сайті Dunst представлена і в різних кольорах. В чорному ще є, в бежевому і в сірому. Ось таке воно теж довге. І застібається на 3 гудзики. Обожнюю це пальто і, напевно, буду носити, поки, <laughs> якщо якась міль не залізе в мою шафу і не з'їсть це пальто. <laughs> Я жартую, звісно. Але так, класичне пальто, тут більш нема чого додати. Воно актуальне, мені здається, класика, вона поза трендами і вона актуальна завжди.
Ну і останнє, що я вам хочу показати із моїх фаворитів, це буде сумка, так як я обожнюю сумки. І одна із найулюбленіших сумок на період осінь-зима це Jil Sander. Це подарунок чоловіка на мені на 40 років був. І я переважно цю сумку ношу в холодну пору року, коли є верхній одяг, тому що мені ці вузлики, коли влітку відкриті плечі або навіть одна там футболка, мені трішки ці вузлики давлять на плечі, коли я її ношу. А коли вже є якийсь верхній одяг, там починаючи з якогось піджака, тренча, пальто, дублянка, пуховик, я вже починаю носити, дістаю і починаю носити цю сумку. Звісно, в неї модель така, що сюди за рахунок того, що вона такої прямокутної форми, і ви сюди дуже багато не покладете, бо якщо ви щось покладете, вона буде випирати і буде негарно. Вона гарно виглядає тільки коли має свою таку форму. Але все одно я дуже хотіла цю сумку, дуже про неї мріяла, <laughs> я її отримала і дуже люблю її. Це був мій останній фаворит на осінь і зиму, як я вам сказала. Тому на цьому поки що все. Знаю, що трішки випадала з YouTube, напевно, на цілий місяць. Буду намагатися все ж таки знімати щось частіше. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що вам цікаво бачити в моїх відео. Звісно, знаю, що ви любите найбільше розпаковки, <laughs> але, <laughs> на жаль, рідко так буває, коли я в один час замовляю дуже багато всього і тоді роблю всю цю розпаковку. Зазвичай я там можу одну якусь річ замовити, і тоді, на жаль, я не можу зберігати, <laughs> складати всі речі свої, а потім вам показувати. З періодичністю я можу, якщо я знімаю у влогах, щось показати, якщо щось новеньке замовило. Але пишіть мені обов'язково, щоб вам було цікаво ще побачити в моїх відео. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково, хто новенький, знову підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Всім па-па!